Kia Soul дві тисячі двадцятого року, батарея шістдесят чотири кіловати, запас ходу в двісті кілометрів. В хорошій комплектації, парктроніки передні, задні, камера заднього руху, заводське тонування, легкосплавні дисочки, L E D оптика, безключовий доступ. Е, Пробігу у нас, до речі, всього-навсього сімдесят шість тисяч кілометрів, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay є, підігрівчики керма, підігрів сидінь, електроручник, AutoHold, клімат-контроль, адаптивний круїз, електросклопідіймачі. Все-все це тут у нас є. Комбінований салончик, загалом гарне авто. Він до нас приїхав з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Зарядочка, подовжувач, клей, компресор, все є. Сабвуфер, акустика Harman Kardon, взагалі топчик. Розмитнений, сертифікований та готовий до першої реєстрації в Україні.